Вітаю всіх! Розповім про новий додаток, за допомогою якого можна заробити гроші, прослуховуючи музику. А зараз трохи вам розповім, як це робиться, що для цього потрібно, куди клацати, що підключати, скільки можна заробити і як це взагалі працює. А для початку хочу запросити вас підписатися на мій канал, щоб не втратити мої відео в хаосі стрічки YouTube. Залишайте свої коментарі, тисніть дзвіночок, ставте палець вгору на цьому відео, і незабаром ви зрозумієте, що цей канал став для вас дуже корисним інструментом. Ось цей додаток я вам показую. Потрібно його скачати на свій пристрій, це на планшет або мобільний телефон. Отримуємо автоматичні безкоштовні навушники, слухаємо музику і отримуємо нову криптовалюту uran. Вона автоматично відразу ж конвертується в долари. Тобто ви слухатимете музику, а баланс показуватиметься в доларах. Давайте скачаємо, зареєструємось. Складного нічого немає в реєстрації. Ласкаво просимо, меломан, ти потрапив у новий музичний світ. Тепер ви можете слухати улюблену музику і отримувати криптовалюту. Це нова реальність у музиці. Ви можете слухати музику у машині будинку, у, на... у наушниках, у клубі, ресторані тощо скрізь, де грає музика. Загалом все зрозуміло. Тепер проходимо реєстрацію. Вибираємо країну, звичайно ж, Україна, шукаємо. Тепер нас просять вказати адресу електронної пошти, прийняти політику обробки персональних даних та користувальницьких угоду. Надіслати код на емейл, натискаємо. Тепер заходимо на свою електронну пошту. Тут надійшов лист, бачимо код, копіюємо його, повертаємося на додаток, вставляємо код і відправляємо. Вибираємо відповідні навушники. Тобто, дивіться, нам вибрали навушники.
Ми натиснули далі. За тридцять хвилин прослуховування музики ви заробляєте три долари, а за день до тисячі доларів. Тепер увага! За тридцять хвилин прослуховування музики ви не заробите три долари без вкладень. Коли ви реєструєтесь, вам дають безкоштовні навушники, які заробляють вам центи. Не долари, а центи. Безкоштовні навушники вам не принесуть на день навіть декілька доларів. Це факт, такі правила тут. Я спілкувалася з техпідтримкою, я їм написала, вони мені відповідали. Пізніше я вам покажу листування і все докладно дізнаєтесь, що тут пишеться. Це якщо ми вкладатимемо гроші і купуватимемо дорогі навушники. Тепер я слухаю музику. Саме у самому додатку музики немає. Багато хто мені пишуть, питають, де взяти музику, куди натиснути. Музики в додатку немає. Ми повинні зайти, наприклад, у YouTube, знайти музичний канал, може ви спеціально якийсь канал на YouTube слухаєте музичні. Ви повинні його включити після того, як зайдете в додаток. Або навпаки, спочатку включити додаток потрібно. Заходьте, вмикаєте на кнопочку, ось тут, як я роблю. І дивіться, вгорі у шторці має висіти жовтий значок, як у мене зараз. Це означає, що аккаунт активований і те, що ви будете слухати, наприклад, в Ютубі або на сайті, на будь-якому музичному сайті, у вас буде зараховуватися гроші на баланс відразу ж. Це все тут ми бачимо. Наприклад, ось я зайшла на сайт, грає музика, і я бачу, що центи потихеньку додаються, якщо перейду саме у додаток. До речі, у мене є канал у Телеграмі, де я розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладень. Приходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Буду рада всіх вас там бачити.
А тепер давайте розберемося, скільки ж можна заробити безкоштовно, не вкладаючи грошей у цьому додатку. Я прослуховувала шістдесят хвилин, я прослухала шістдесят хвилин та заробила п'ять центів. І не п'ятдесят центів, не п'ять доларів, не три долари, як вони кажуть, а п'ять центів. І що цікаво, в день більше ви не заробите. Ну, може, шість центів у вас там вийде, може, сім центів заробите в день, але не більше. Скільки б ви не слухали музику, хоч годину, дві години, хоч цілий день ви будете слухати музику, більше ви не отримаєте. Тобто додаток так рахує. Без вкладень більше заробити не можна. Тільки одну годину прослуховування музики. І все, далі додаток не зараховує. Мінімальний вивід на Т Р Ц двадцять трон становить двадцять центів. Плюс тут ще є комісія. Я писала у техпідтримку, ставила запитання, скільки можна заробити безкоштовно на цьому сайті. Відповідь була така. На місяць ви можете заробити два долари. Це якщо не вкладати грошей взагалі. Тобто працювати безкоштовно, з безкоштовними навушниками. Далі я питала, у мене було ще одне питання, яка мінімальна сума виведення. Мені відповіли, відповіли двадцять центів на Т Р Х двадцять. Хоча я і сама це бачила, комісію бачила і скільки можна вивести теж бачила. Ось якщо я вийду і натисну на вивід, то тут все вказано, можна зрозуміти. Чи можна заробити на реферальній системі? Також я запитувала, ось що відповіли. Якщо користувач реєструється за вашим посиланням і не робить вкладень, тоді ви нічого не заробляєте. Ви заробляєте тільки тоді, коли ваш реферал купує нові, нові навушники, тобто він вкладає гроші в цей додаток. Тоді і вам буде капати якась, якісь проценти будуть. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно було вам корисним. Дякую за ваші лайки, за коментарі. Я буду найдалі продовжувати розповідати вам про різні способи заробітку в інтернеті без вкладень, іноді з вкладенням буду показувати свої результати. До нових зустрічей, побачимось! Все буде Україна!